Я лейтенант Національної гвардії України, і мій син Устим цього року йде в перший клас. Він любить малювати і мріє в майбутньому стати художником. Любий Устим, я роблю все, щоб в тебе було гарне і світле майбутнє. Люблю вас з мамою і сестричкою. Вітаю з Днем знань!
Я боєць Національної гвардії України. І, і до Дня знань я би хотів привітати своїх братів та сестру. Е, любі мої, не турбуйтеся ні про що, вчіться добре, адже ваш брат захищає вас та нашу країну. З Днем знань вас!
Я сержант Національної гвардії України. Це мої племінниці Евелінка та Яруся, а також маленька донечка Вікуся. Вони мріють в майбутньому стати візажистом та артисткою. Хочу побажати своїй донечці Вікусі мирного неба та знайти своє покликання в майбутньому. Я тебе люблю, татко скоро повернеться додому.
Я сержант Нацгвардії. Хочу привітати свою племінницю Ірину з Днем знань та побажати їй та іншим першачкам мирного неба над головою, яке ми забезпечимо.
Я старший сержант Національної гвардії України. У мене є брат, звати його Микита. Йому тринадцять років, навчається в школі. Йому дуже подобається комп'ютерна справа, в майбутньому бажає стати програмістом. Хочу тобі побажати до Дня знань, щоб ти як можна найкраще навчався, та як братові дуже подобається знати за твої успіхи.
Я офіцер Національної гвардії України. До Дня знань хочу привітати свою племінницю Софію, яка мріє стати військовослужбовцем. Я їй завжди показую власним прикладом, як це можна зробити. Всіх вітаю, всіх люблю. З Днем знань!